Ну, сьогодні у непростому матчі зустрілися дві команди, котрі дійсно хочуть пройти у наступний етап. На кожному клаптику поля вирували пристрасті. Вважаю, що ми сьогодні продемонстрували гарні бійцівські якості, враховуючи те, що ми програвали по ходу матчу один нуль і в другому таймі, граючи вже в меншості, ми вирвали все-таки вольову нічию, але маємо е, одного травмованого гравця, котрий, скоріш за все, зламав руку. Плюс в наступному матчі у нас не зіграє е, лівий захисник Вінніченко, він отримав червону картку. Тобто, судячи з цього, ну, гра була дуже важка, емоційна. Як сака-, як самої такової гри мало було, більше все було бійцівські якості, бажання, самовіддача. Ось що нас сьогодні, можна сказати, врятувало. Сьогодні ми грали матч на виїзді в Дніпрі. На наступному тижні будемо приймати команду у себе в різних стінах. Думаю, що рідні стіни, наші вболівальники, рідні, близькі допоможуть нашу команду гнати вперед. І ми все ж таки пройдемо наступний раунд.